Всім доброго раночку! Сьогодні у нас з вами, як завжди, четвер майстер-клас. І сьогодні ми будемо робити шарики. Дуже класно, що це солений такий буде рецепт, не солодкий. І дуже класно, що ви зможете ці шарики поставити як на стіл, коли якесь йде застілля, як закуску таку, да? Можете їх взяти з собою на перекус. Це можливо навіть якщо їх більшу кількість зробити, то це можливо навіть як обід. Важливо тільки порахувати кількість білку, ось, і калоражу, щоб ви не перевищували, да, і все, і тоді це можна також вважати як обід. Що нам сьогодні знадобиться? По-перше, томатний суп від компанії Herbalife. Далі, творог. І я потім називати кількість всього. І тут я теж буду давати такі моменти, якщо може бути таке, що творог, він такий, більш з водичкою або без водички, що робити в такому випадку. Далі огурки, погляньте, я їх вже порізала, приготувала таким чином, щоб скоріше у нас майстер-клас пройшов. Це менш хвилини зайняло. І, в принципі, все. Нам ще потрібно, я взяла сьогодні суміш трав, можна взяти паприку, можна взяти кунжут для того, щоб сформувати ці шарики. Тобто, що вам смакує. І ще можливо додавати в само тісто, я буду розповідати про це, якісь трави, якщо ви це любите, або чеснок, якщо ви теж таке любите. Я сьогодні буду їсти їх протягом дня, ці шарики, тому чеснок <laughs> додавати не буду, тому що мені ще потрібно спілкуватися з людьми. Так, і поїхали. Що нам потрібно? Я буду розповідати такий рецепт, який є в книжці, кулінарної нашої книжці, але буду потім потихеньку давати якісь коментарі з приводу того, якщо щось не виходить, або якщо там різне ми взяли творог і так далі. Так, що нам потрібно? 50 грам творогу нам потрібно десь 80 грам огірків і нам потрібно 4 мірних ложки томатного супу. Але зразу вам поясню, що все буде залежати від того, які огірки, від того, який творіг і ту кількість томатного супу. Якщо ви не дуже полюбляєте таке, знаєте, яскравий смак томатного супу, ви можете додати, наприклад, 3 ложки томатного супу і 1 ложку формули 3 білкової суміші, для того, щоб воно не було таке яркий, яркий такий смак. Я, наприклад, дуже люблю наш суп, мені дуже подобається, що він не солодкий, і тому мені все підходить. І так, що ми робимо? Ми починаємо все змішувати. Додаємо 50 грам творогу. Це перше, що ми робимо.
І так можна його потовкти виделочкою. Потім додаємо огірки і все це перетовчуємо. Так, ви знаєте, тут я таку взяла мисочку, я, напевно, візьму більшу. То мені здається, що в мене не влізе та кількість. Так, до кінця додаємо огурки і додаємо томатний суп. Перемішала. Так, видно? 4 мірних ложечки. Знов таки, буває огірки, вони, знаєте, такі, ну, мокроваті, буває творог такий мокренький. Тоді нам потрібно буде, зараз ми будемо з вами регулювати кількість томатного супу, яка нам потрібна. По рецепту це 4 ложки. Але ми починаємо, все, додала 4 ложки і починаю просто виделкою перемішувати, нічого не роблю. Перемішую. І яка наша задача? Ну, я так, знаєте, як давлю, тобто надавлюю. Для чого? Щоб ця водичка, яка є в огірках, вона вийшла, і якщо в творозі теж є водичка, вона вийшла, і почало все так зліплюватися, можна так сказати. Ось воно стає вже таким мокреньким. Перемішую, перемішую. Тобто, по-перше, коли ми додаємо суп, він як окремо від всієї маси, від огірків, від творога. Наша задача зробити, щоб воно стало одним цілим. Надавлюємо, перемішуємо. Боже, який вже запах йде. Хто робить, і це просто неймовірний вже, я відчуваю, що це запах неймовірний стоїть нашого томатного супу, смачний, з огірками. Клас. І ось погляньте, воно вже у мене на виделку як наліплюється само. Я вже нічого не роблю, просто перемішую, я вже не давлю навіть. А воно вже так, і все це є момент, коли ви розумієте, що воно готове. Тобто я розумію, що ось у мене 4 було ложки, мені достатньо. Знову таки повторюся, якщо вам це дуже такий яркий смак, ви можете не 4 ложки супу додавати, а, наприклад, 2,5-3 ложки супу і додавати ще формулу 3. Так, і що я роблю? Я беру, ось воно в мене само налипло на виделку, я знімаю з виделки і скатую шарик.
Ось так у мене вийшло, ось я скатала його. Далі я обмакую, ну, у мене в травах, да? Ось, щоб було видно, що я роблю. Можна в кунжуті, знову-таки повторюсь, можна в паприці, тобто в тому, що вам смакує. І ось у мене вийшов такий шарик. Все. Рецепт готов. Ми все з вами приготували. Тепер наша задача тільки накатати ці шарики і скласти. Дуже смачно, якщо ви отак от їх накатаєте, наприклад, ну, ввечері я не рекомендую, бо такий іде запах, що ви захочете <laughs> скуштувати. Накатати і взяти з собою, наприклад, ну, на роботу, в офіс. І знаєте, чим класно? Коли ми приходимо, нам, наприклад, в офісі треба поїсти. А буває таке, що, ну, людям там не дуже подобається, коли ми там якимось, ну, не знаю, яйця їмо. Це такий взагалі запах специфічний, <laughs> я вважаю. Або навіть наш томатний суп, коли ми його розбавляємо, ну, в такому вигляді, як він є, як рекомендує компанія, то можна огірки на терку натереть, запитують. Можна натереть на терку, але тут дуже важливо, щоб не потекли. Тобто, коли ми натираємо огірки на терку, тоді нам треба їх, ну, вижати. Тому що якщо ти перельєш зі всією цією водою, то може статися, що вони не будуть скручуватися. Ну, тобто це нужно проекспериментувати. Хоча можна. Ну, наприклад, якщо би додавали чеснок, то я би рекомендувала, ну так, на якісь там терки або в чесночниці його вижати для того, щоб ну, це було комфортно. І таким чином можна взяти з собою в дорогу, можна взяти з собою, зараз підуть пікніки, і всі щось з собою беруть там на ці пікніки, на ці шашлики. І ось таку класну закуску можна зробити перед тим, як будуть готові там шашлики якісь. А знаєте, чим ще класно? Якщо ми з вами порахуємо, то у нас тут 4 мірні ложки, то це буде більш ніж 10 грам рослинного білку, це з томатного супу. Тут у нас ще було 50 грам творогу, тобто, ну, 9 можемо порахувати. Тобто десь 20 грам білку буде от в тій порції, що я зараз приготую, і я вам покажу кількість цих шариків, які будуть, 20 грам білку. Тут у нас буде клітковина, яка йде в супі, а вона тут дуже класна, інулін і лікопін, тут такі два важливих елемента в супі у нас знаходяться. І це можна вважати як такий, знаєте, обід, якщо у вас немає часу. От коли мені говорять: Саш, ну немає часу, от взагалі там на роботі або по життю я такий зайнятий там їжу. Ви знаєте, можна навіть в машині відкрити судочок і з'їсти ці шарики. Їх не треба розігрівати, якщо ми говоримо, ну там якусь іншу їжу ми беремо, да, то нам треба її там розігріти. Не треба нічого робити, просто відкрити і з'їжте. І це така смакота, ви собі не уявляєте. Ось якщо ви ніколи не пробували, то спробуйте зробити. І я хочу сказати, наприклад, якщо навіть люди, які не дуже там, ну, якось відносяться до Гербалайфу, в мене не було ще ні одного, навіть, я не можу сказати клієнта, а просто знайомого, кому я зробила такі шарики, ось такі, і він сказав: ні, це щось не таке. Чому? Тому що воно виглядає як, ну, просто їжа, просто їжа. І тут і огірок у вас є, і творіг, ну, тобто це дуже смачно. Так. У мене вже раз, два, три, чотири, я вже п'ятий катаю, п'ятий, і буде шостий ще. Ось таких 6 шариків, і дуже класно з собою десь взяти. Я точно знаю, що ось мої клієнти, у мене є клієнтка Лера Марченка, так вона такі шарики дуже полюбляє, вона потім почала експериментувати, додавати ще більше білку, формулу 3 вона додавала, ще більше творога додавала для того, щоб збільшити кількість білку, ну і щоб це було там, наприклад, в обід у нього виходило, щоб виходило 25 грамів білку. Тобто вона просто порахувала ту кількість шариків і ту кількість творога, яка потрібна, і вона робила такі, знаєте, великі, великі такі. Так, ще секундочку, я смочу ручки водою, щоб воно почало прилипати, щоб я останній скрутила як треба. О, все, і вже нічого не прилипає, якщо змочила водичкою. І виходить як треба. Так, зараз ще додам. Ну, все, і все готово. Тобто, якщо ви знаєте ось такий рецепт, ви далі можете експериментувати і обирати собі ту кількість білку, яку ви хочете додати, або ту кількість творога, якщо ви хочете додати, щоб у вас все виходило. Так, мию ручки і зараз покажу, що в мене вийшло.
Так, це вже на мийку. Так, дивіться. Ось такі шарики у мене повиходили. Все готово. Можна вже починати їсти. Ну, дуже класно, якщо ви, наприклад, зараз їх поставите до холодильника, якщо у вас є 1-2 годинки, і поставити до холодильничка, і потім дістанете, взагалі буде супер. Вони як пропитаються, не знаю, як це сказати, що суп, він <laughs> вступить в реакцію з творогом і огірками, буде дуже-дуже смачно. Так, ну я знаю, там ще хтось робив. Робили чи ні сьогодні?
Так, я з тобою готувала разом. У мене вийшли шарики ось такі, вони в кунжуті. Зараз.
Клас. Ні,
Ой, як же знайти ту камеру? Ось так виглядають. Дякую, дуже легкий рецепт, і можна з ним експериментувати досить широко.
да, супер, супер. Ну, в кунжуті, в паприці вони взагалі такі красиві виходять. Але тут, знаєте, як сказати, трудно щось знайти в Польщі, <laughs> що ми ще не купляли. Тому я точно знаю, що це смачно суміш трав, і це буде, ну, і гарно, і корисно. Так, ну що, на сьогодні ми закінчили з вами. Можна закінчувати запис.